Всім вітання з Кременчука. Мама он визбирує найкращі помідори на сніданок. <laughs> Та що тут такого, господи? Ну, задній двір. А батько все збирається оті три помідора повести продати. Це у нас така мрія. Вони хочуть на... вони все ніяк не їдуть, не доїдуть до ринку. З чим тільки мені цікаво, ну але ж. Е, люди, сьогодні розкажу вам е, випадок, який у нас стався. Ну, і не тільки в нас, але по всій Україні, але ж. Після того ем, обстрілу масованого дев'ятнадцятого серпня на Кременчук, на ранок ми побачили, що оце відро в нас прогачене. Мама каже, хтось пробив відро, каже, дивися, Дуся, хтось взяв і розвалив відро. Воно, звісно, що не нове, але ж користувалися ним там. Я ще пожартувала, кажу, мабуть, уламки. Ось минуло вже, та вже скільки днів пройшло? Чотири дні. Е, чотири дні, да? Ну, десь так, при, приблизно. Сьогодні оце відро було надягнене на оце. Сьогодні спостерігаємо таку картину. Воно було відвернуте і не побачили. Це у нас нове відро купили, томат крутили туди. Е, оцей уламок ось, отут було так, я його на силу, на силу відколупала. Е, такий важкенький, хочу сказати. На, на руки уваги не звертайте, я тільки з городу прийшла. Встрягло так, воно, мабуть, ще було, слухайте, й гаряче, тому що, бачите, на ньому он і пластмаса, я його на силу відідрала. А потім е, батько мій знайшов отам, ось, ну тут, господи, скільки тут, два метри, коло кролів, ще якусь отаку баланду. Е, тобто я пожартувала, був жарт, але це була правда, як виявилося. Я не знаю, що воно таке, ось чоловік мій приїде, буде роздивлятися, сказав, руки не брати, але ми так вирішили, що воно там всередині пусте. Я подивилася, загуглила трішечки, але воно показує, що це якийсь там від двигуна, якийсь каталізатор. Та ну, не знаю я, що це, але ж воно ж таки сипалося. Оце ж, розумієте, стосується всіх, ми ще не оглядали всю територію, всіх тих людей, особливо навіть і мою родину. Як тільки починається щось страшне на вулиці, у мене що батько, що чоловік, а ще що саме, знаєте, таке, що мене вибішує, це діти. Приїжджають і кажуть, о, у вас тут гарно все видно, будемо дивитися зараз фаєр-шоу. Я йду до е, підвалу, я беру Тайсона, беру маму. Е, ну, мама сама, якщо вона там за бажанням, ну, за, вже останні е, місяці мама швиденько спускається. Е, сестра, ми йдемо, я, я там сиджу. І от аудиторія в Тіктокові мені, е, вони там є пару таких елементів, Які починають мені писати: е, Боже, яка ти дурна, що ти туди лізеш? Це вже е, одразу вам е, братська могила, ви що, чокнуті, Е, що воно вас збереже, що воно вас поможе? Люди, я прекрасно розумію, що ну, мені ж не два рочки і не десять, що пряме влучання, звісно, <laughs> ну то, то все. І, ну, ще в залежності чого. Ну, наприклад, якщо це буде шахед, то ну, залишимося ми живі. Якщо це там Х двадцять два, <laughs> то тут, е, н- та ну ви що. Е, Але ж це все, що сипеться, так воно дійсно е, е, сипеться на голови. От і кажу батькові, ось дивіться, з відра на силу відколупала м, отой уламочок. Якби оце, не дай Боже, е, кажу, проломило б голову. Е, сестра каже, ні, встряло б. Кажу, ну ви ж от, от, от уявіть, воно ніби десь бахкає, та бахкало над нами так, що, вибачте, мене й дах двихтів. Та ну це ж е, треба трішечки ж. е, Я оце, знаєте, що ще хочу глянути на теплиці. Та ну воно якось, мабуть, от, от дужче отуди пішло. Е, <clears throat> це ж треба, е, ну, я боюся. Я не хочу, я подалі йду від вікон. Е, мене, вибачте, е, мені в житті д- д- Бог дав два ока, і не, не десять, не п'ятнадцять, і, тобто це ж не в павука. І нові не виростуть. Е, навіщо мені оці проблеми? Е, п- е, я боюся. Не дай Бог, е, люди он пишуть також з нашого ж села, от де трошечки далі. Е, так там лежали такі уламки і по двадцять кілограм, правда, слава Богу, на городі. І більші. <clears throat> Тобто я е, у дітей запитала оце останній раз, як був е, масований обстріл, кажу, ну що, кажу, в ліжечках лежали? Кажу, та ні. Вперше зізналися, кажу, стояли в коридорі, е, а невістка навіть каже, ще читала «Отче наш». Кажу, та ви що, дійсно, а чого ви з мене постійно смієтесь? Тут немає нічого смішного. Кожен по-різному сприймає <clears throat> хтось оці обстріли. Ще як подивлюся також е, наші громадяни нашого міста, та не тільки нашого, як подивлюся в Тіктокові, вибігають на вулицю, це все знімають. Ой, як сипеться, що ж, е, шелестить, як град. Та який град, люди? Ви подивіться, два відра прогатило невеличким уламочком, він, мабуть, там грамів, я не знаю, мабуть, і тридцять немає. Він легесенький. Тобто це ж яка, та, е, воно ж не падає, як пір'я на голову. Пф. А потім е, що? Одне життя у людини. Тому я ото йду до підвалу і буду ходити. Е, Може, дасть Бог, воно ж е, колись повинно закінчитися з успіхом. Ще зараз покажу. Оце, в общем, все розказала. Пожалілася. Більше, <clears throat> ну, у нас оце ми вперше за три роки. Ну, мож- можливо, знаєте, якби воно відро <laughs> не встряло, ми б його і не побачили. І що така за балда валялася, ми б також не звернули б уваги. М, Коло кролів валяється, щось те валяється. Батько каже, я, до речі, не зразу й зрозумів, подумав, що це таке, хто це припершо. Ось почала робити діляночку для Кактусів почала закривати е, он, е, агроволокном, потім камінчики. Хотіла, звісно, поїхати купити гарні камінчики, е, ну, то вже пізніше, тому що зараз не на часі. І сказала, несіть те, що є. Тут дивлюся, ось кісточки із абрикоса минулого, минулорічного, в цьому році немає. Он там мені ще два відра притягли. Буду закривати і побачила е, оцю площу. Ну, бур'яни лізуть, воно не, не гарно виглядає естетично. Тут берізка, оцей портулак вони вже просто замучили. Ще найгірше, що я вам хочу сказати, це в мене десь є відео, там я в минулому році, це оця кислиця дика. Вона ще щось, зараз послухайте, якщо буде чути. Вона ж так стріляє оцими зернами, ось. Тут не чути. Ну, великий кущ треба знайти. Я вже з нею борюся, борюся. Який рік? Оце все накриємо. От єдине, що у мене, е, я побачила у дівчини однієї, в неї, оце я пересадила сюди, ну такі вони негарні зараз, поки сукуленти. Оці кам'яні троянди. Тут у мене такий гарний був, воно як мох, не мох, не знаю, якийсь також сукулент, але трішечки вигорів. Оце понаставляла отак цеглин, щоб йому сонце не пекло. Тінь роблю. Не знаю, може і виживе, дивлюсь, трішечки он там зелен, зеленкувати. Воно взагалі так, як, ото знаєте, як мох, оцей, що такий лісний, так гарно виглядає. І в неї також накрито агроволокном чорним і коло е, оцих же ж сукулентів. Я тут ще досадю. Ем, <clears throat> От і думаю, як вони в неї розмножуються на, саме на агроволокнові. Воно ж, троянда ця ж дає паростки отакі, вони потім приживаються. Ну, подивимося, що воно буде. Оце, може, отак поки тільки відділю, і хай буде, хай там кактуси мої розростаються, квітнуть. Слухайте, оця моя жовта опунція. А розовенька, ту, що я купила, вона відквітла, але вона оцю шишечку їстівну відсушила. Ну, вона манюсінька. І отут хочу, мабуть, посадити клубнику, полуничку цю червону еф один, оцю ж тоскану. Не знаю. Тут горобці купаються. Дивіться, у нас такі купальні прям цілі. Думаю, що воно тут, хто воно тут риє, чи коти. А в них тут такі цілі вони зробили з пилюки озерця. І тут у нас тут кубки-кубки. Мало того, що все в соняхах. Мене колись запитала, навіщо ви їх скільки садите? Та люди, хто б їх садив? Це ж з годівниць, годуємо ж птахів взимку. А вони оце мені порозносили по всьому подвір'ю. І там на всіх квітниках оці соняхи, а вже ж тоді рука не підіймається. Я он там навіть, бачите, от він, він же ж на цьому квітникові. <coughs> Кажу, хай уже доквітне, бо гарненький. Вирвемо потім.
Буду засипати. Зараз. Зараз ні, зараз іду консервувати помідори зелені, люди. Е, мега рецепт. Таки ж одну банку відкрила, спробувала. Такі смачнючі, е, оці як за радянських часів, що в магазинах були. Вчора пішла, нарвала ще одну корзину. Бабуся питає, де ти їх знайшла? Там уже просто нема з чого. Ну, там вже все пропало зелених. Кажу, та трішечки надибала. <clears throat> І перець гіркий ще буду маринувати. А вже потім до кактусів, як руки дійдуть ввечері, так ввечері. У нас ще щось таке, як чи негода насувається, чи не знаю. Ну, це ж я зібралась на відпочинок, розумієте? На один день, то завтра ж буде, вчора було тридцять, сьогодні буде також тридцять, а завтра буде двадцять, щоб я покупалася ж в басейні. Ну, отакі справи. Все. Всім бажаю гарного дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все буде Україна. До зустрічі.